Президент Франції Еммануель Макрон переконаний, що Росія не може бути посередником між Іраном та Ізраїлем в конфлікті, як це пропонує американський президент Дональд Трамп. Про це написало видання «Репабліка».
Я не думаю, що Росія може бути посередником між Іраном та Ізраїлем.
Нагадаю, що раніше президент США Дональд Трамп висловив готовність розглядати президента Росії, російського терориста Путіна, як потенційного посередника у конфлікті. Цитую: «Він готовий, він зателефонував мені з цього приводу, ми мали довгу розмову про це», зазначив Трамп, не розкриваючи деталі перемовин. Тут запитання, яке може бути посередник, якщо сам цей посередник, так званий, одна із ключових рушійних сил глобальної дестабілізації. І позиція Макрона тут абсолютно прагматична і відповідає фактам. Росія не є нейтральною стороною, вона прямо постачає технології Ірану, обмінюється зброєю, закуповує ракети та дрони, а потім, відповідно, випробовує їх на мирних українцях. І ось ця ідея посередництва щодо Путіна. Путін – це лише спроба легалізувати терориста за столом переговорів і дати йому ще більше важелів впливу на Близький Схід. І фактично це ризик створити ситуацію, коли агресор шантажує всіх одразу і енергетично, і військово, і політично. Іран не буде вести жодних переговорів про перемир'я або ядерну угоду, доки тривають атаки Ізраїлю. Про це повідомляє The Times of Israel. Керівництво Ірану повідомило посередникам з Катару та Оману, що не буде вести жодних переговорів під час атаки Ізраїлю. Йдеться як про перемовини щодо припинення вогню з Ізраїлем, так і про відновлення переговорів зі Сполученими Штатами щодо нової ядерної угоди. За словами джерела агентства ей еф пі, офіційний Тегеран наголосив, що готовий перейти до серйозних переговорів лише після того, як Іран завершить свою відповідь на ізраїльські превентивні удари. За його словами, Іран також чітко дав зрозуміти, що не буде вести переговори під час атаки. Водночас джерело назвало недостовірну інформацію про те, що Іран нібито звернувся до Оману та Катару з проханням посприяти залученню Сполучених Штатів до перемовин з Ізраїлем з метою укладення перемир'я та можливого відновлення ядерних переговорів. Також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що лідери Групи Семи в Канаді обговорять нинішню ескалацію між Ізраїлем та Іраном. Про це він сказав журналістам перед вилітом на саміт джі сім у Берліні. Пише ді пі ей, і Мерц наголосив, що іранська ядерна програма з екзистенційною загрозою для Ізраїлю. Іран не має права розробляти ядерну зброю і володіти нею. Він додав, що прогрес Ірану на шляху до створення ядерної зброї змусив Ізраїль у п'ятницю завдати удару по іранських військових об'єктах. Це питання буде одним із пріоритетних на порядку денному саміту.
джі сім, анонсував канцлер Німеччини. Окрім того, Мерц підтвердив право Ізраїлю на самооборону і зажадав, аби Тегеран негайно припинив бомбардування ізраїльських цивільних об'єктів. Європейські держави закликали Іран та Ізраїль до дипломатичного вирішення конфлікту і запропонували Тегерану негайні переговори щодо ядерної програми.